Всім привіт! Сьогодні буду вже знімати агроволокно з картоплі. Свою функцію воно вже виконало. На вулиці вже дуже стало жарко, щоб не попалити картоплю, треба вже знімати. От вже воно вже уперлося прямо в волокно. Тут на цій, на цій полосі двойне волокно, два куски. А тут картопля ще менше трошки. Одинарне волокно. На вулиці вже така погода, дуже жарко сьогодні, так що зараз буду знімати. Одне волокно я вже зняв, так як видно на відео. Зараз буду знімати друге волокно.
Витягнув з-під землі вже друге волокно. І тепер треба, щоб кінці волокна трохи просохли для зберігання. Коли хорошо просушити волокно, тоді воно служить багато років. Так що зараз трохи ще просушиться волокно, і тоді вже буду збирати. Ось так виглядає волокно. Воно ще мокре. Треба, щоб воно трошки підсохло. Ну от картопля. Тут жара зараз. <laughs> Дуже жарко. Тільки треба протрусити. І коли воно зараз це болото обтруситься, тоді вже можна його собирати, скручувати до слідуючого року. Поки просихає волокно на першій полосі, яку я вже зняв, то буду зараз знімати вже волокно на другій полосі. З першої полоси зняв вже один кусок волокна, буду його зматувати, а другий кусок після цього. Змотав рулон один кусок волокна. Ще воно треба буде його е, розстеляти, просушувати, бо зараз воно ще не встигло просохнути. Буду змотувати друге. Другий кусок волокна.
Змотав я друге волокно вже з першого куска. Ось яка картопля з-під волокна. Отут закінчується полоса, де було двойне волокно, а далі одинарне. Де було двойне волокно, картопля вище. Зараз трохи ще просушиться з другої полоси волокно і буду його собирати. Але треба буде розстеляти повністю волокно, сушити, тому що зараз під вечір вже волокно не все підсохло. А для його зберігання треба, щоб воно було іде- ідеально сухе. І так, зняв я вже волокно з двох полос. Зараз продивимося, яка картопля. Садив я п'ятнадцятого березня. Де було два куска волокна, вона вище. Але будемо бачити вже по урожаю, яка буде. Картопля гарна. Надіємося, що скоро вже буду копати її. Підписуйтесь на канал, оставляйте свої коментарі. Дякую.